Ну, Стас грає.
Я тільки що це вернув з готеля, вони лише приїхали.
Ти що не чуєш чи що?
І він дав роздівалку.
Алло!
А хто він з ким грає?
Зараз. Він тепер ні з ким не грає, він тепер пропускає.
Юра, вбив.
Він
Пас, пас, вперед, вперед, вперед. Добре, Ванька, добре, добре, добре.
Не трогай, не трогай.
Точно пропускає.
Тіма!
Там рух.
Покати! Ваня! Ти в нього, Кирил! Кирил! Вот! Вперед! Вперед, зараз пас! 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 Ну по зону дай йому! Іди, Арсен!
Не отбивай!
Іди, Арсен!
Що там, є ще щось?
Підніми голову!
Ну, дай сюди.
М-м.
Сенька, грай!
За доставку чуть-чуть. Глоток дай.
Арсен під себе і пас Кирилові!
Я глоток. Я глоток дам тобі попробую.
М-м. М-м. М-м.
Я тобі печеньку дам одну.
М-м. А, ну добре.
На.
Я три даш.
Нихуя.
М-м. Три даш.
Ну дай.
Три даш.
Добре, три.
Добре?
Да.
Саша, як ти став ззаді, стань його! Грай, рухайся! Пас, Ванька, пас вперед! Добре, ще пас! Пас, Арсен! Пас давай! Арсен! Іди, Кирил! Удай йому зону, Сеня! Іди, іди, Кирил, забирай! Забирай! Так жорстче, іди до нього! Сень, Сень, треба в зону дати йому, розумієш? Аби він міг вийти на простір!
Окей, давай раз печенье.
Не.
То потім їсиш.
Ниже, Саша, там ниже!
Він це потопить потім, чи як?
Ванька, той, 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 той! Вибивав, вибивав, вибивав!
Кота печенье?
п'ятдесят.
Тобі там всього п'ятдесят.
Бо це велика пачка.
А ну яка велика, ніхто не великий.
І вперед, вперед, я пас дай, пас дай! Іди, Кирил, іди сам, сам!
Так що хочеш?
Ну є печення, чим не відкрив.
Молодець!
Ти його запутав.
Молодець, Кирил!
Чим не відкрив печення? М.
Дай, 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 дай. Возьми усе.
Воротар не зловить. Не треба бити сюди по ньому. Віша, не кидайся! Не кидайся! Вот, здорово! Здорово, Арсен, іди, Кирил.
Один Вітя грає.
Добре, і пас! Пас, Ваня! Забрав, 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 Сай! Забрав! Сая забрав! Хорош! Ще Ваня забрав! Забрав, Сая вперед! Ванька, йди в нього, йди в нього ближче!
Пас!
Як ви вдвох, вдвох йому уступаєте?
Що Сеню?
Як ви йому уступаєте вдвох?
Не дивіться, не грайте свою гру уважно, чуєте? Приймай. Приймай.
Вперед!
Ширше, Кирил є! Кирил, прийом!
Грай, Тьома!
Обіруй на скорості, обіруй!
Стіли! Стіли!
Обіруй! Обіруй, Кирил, вперед! Ванька, пас. Іди, Кирил!
Мужика включай!
Іди!
Мужика включай, я сказав!
Грай! Пас! Кирил, Кирил, є простір, дивися, ти дивися, ти є тут зона.
Даня ширше быстрей!
Прокинь, між землю, прокинь, не на місці тут. Забирай, Сань!
Та дай пас, не бігай сам! Мужика включай, Артем!
Пас! Пас! Пас, Сеня, вперед! Дай пас, точно, сам сильно. Пас! Саня, пас, дай вперед, Сеньові!
Тикає тобой, тикає. Пас отдай!
Уважно, Андрій, уважно.
А це кіко?
Тіма, ліво, ліво перекривай.
Ісусом Тьома вибив м'яч Ісусом.
Це кіко?
Ближе. Хорош, Андрій, хорош, молодець.
сорок два тридцять.
Молодець, сідай назад, назад, ззаді нього.
Гравців! Гравців! Ваня гравця!
Бистріше, Андрюха.
Ниже, ниже,
сорок.
Да, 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 Андрій.
Саша!
Не, не всередину.
Прийом, Ванька, пас! Прийми, Вань, прийми м'яч, Ванька! Дай пас, дай йому!
Витя, Вить, корпус ставь! Витя, до воріт!
Іди, Арсен!
Тьом! Тимофій, ти гуляй! Тимофій!
Ближе, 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 ближе!
Я біжи там забирайся. Вони всіх розгром налітали.
Давай, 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 блядь! Эмоции добавляй, блядь! Вот команда, да, надо играть?
Ванька, Сань!
Блядь, из-под палки! Вперед!
Пошли! Грай, пас, пас, Кирилові! Іди, Кирил, грай!
Ближче, Витя! Ближче! Артем!
Обігруй!
Кілись! Вот так!
Кирил, кинь собі м'ячик вперед, мало й біжи!
Не поспішай.
Тимофій! Сань, Ванька, будьте уважні, що захищати грати, не можна пускати. Кирил, сюди, Кирил!
Ого.
Іграй! Пробий, пробий!
Забирайте!
Тіма! Бий правою!
Богданчик! Богданчик, іди сюди!
Іди за ним, Тьома, йди, йди, йди за ним, іди! Не дай розвернутися. Да, Юра, твій.
О как.
Грай, Санька!
Шо?
Пас! Та протикни пас, дай, Сеня!
Микий ту який пес.
Що?
Микий ту який пес.
Тіма, проси, Тіма! Тіма, проси! Тіма, попроси, да, да.
А де другий?
Корпус постав!
Зараз як вам другий зелений м'яч
Тіма!
Ой,
зараз.
Тім!
йоп.
Ванька, тут!
Тім!
Чуєш?
Тьома!
Зараз я другий зелений м'яч.
<coughs>
Ближе, Вань, ближе!
Вань, запиши.
Умница.
Хорош, Ванька, молодець.
Добре, добре, Тьом, давай, давай.
Жовті.
Тимофей!
Та пусти хоча б мене.
Що ти не рухаєшся? Кидай, кидай, Вітя.
Що робить?
Що я тебе не дам печенье?
Бери, бери.
Ну, якось як не робимо.
Не темпо.
Вилучити. Вилучити.
Тимофій! Тимофій, вилазь! Вітя, рухайся!
Е.
Тіма!
Що? Я тобі казав, я тобі не дам печенье.
Ліва ножка.
Добре, в кінці зіграю свою останню гру тут. Ти все, скажи йому, де він грає. Що?
Вітя!
Та ну поборися чуть.
Розберися, коли в мене гра йде?
Дотик!
Бо там не всі будуть. Третє.
Вітя, до воріт!
Зіграєш там, де вільне поле буде.
Вперед назад не давай!
Візьми його!
А, він на
Вратаря, йди! Йди, Матвій!
На любому.
Забити, зажати!
На любому, кроме другого.
Зажати, добре, Сань! Грай! Грай! Пас! Пас!
Наташа не скаже, добре?
Іди, Матвій! Поборися, ти постав корпус!
Да грай, елки-палки, в этот мяч!
Ей, суддя!
Набирай, набирай.
Суддя!
Вдвоем, подними голову!
Что ты делаешь? Что ты делаешь?
Ты один мяч!
Что ты запаренный такой?
Тёма, випередження! Тёма!
Ширше стань!
Грай, ножки грають! Біжи ближче.
Іди, іди! Давай, дай пас!
Думай, сідай!
Іди, Матвій!
Грай!
Що треба м'яч?
Білі!
Юра, проси, Юра,
Ну, зелений м'яч нужен.
А де?
кидай йому, кидай йому. Ззаді, ззаді, пас.
Ну давай!
Пас, пас. Один тип. Тіма, то на місці все.
Там уже дав. Там уже дали.
Де всі місці?
Стас пішов за м'ячом.
Тут є м'яч.
Я спустив закинув.
Є м'яч. А де Нікіта?
Один, рухайся, рухайся. Та рухайся, що ти вибиваєш?
А тут іще був один м'яч.
Зелені два були.
Два зелений, ще один білий.
Білий? Ними грав.
Пас! Іди, Матвій! Іди! Вол, бей, вол!
Ти в Сільвер граєш, правда?
Йо!
А? Ну то десь тут і граєш.
Добре, добре, Матвій.
Контролюйте цей процес, бо ти м'ячі не виконували, добре?
Подойди, Вань, подойди. Кирил, та де так високо?
На другому полі граєш тут.
Нижче.
Да.
Ванька, Ваня. Ваня, ближе, Ванька, ближе. І пас, пас, зараз, пас, Ваня. Ще пас.
Де Настя? Мені треба павербенк. Да.
Ты что, прикол? Набирай!
Де Настя?
А ну, Артем! Ты что?
Ну ты что? Ну ты один!
Юра, м'яч віддай по просто і все. Тіма, йди угловий подай, дай м'яч.
Ванька є, Ванька є, Ванька є. Рухайся, Ваня, відкривайся, відкривайся!
Тимофій! Грай!
Дай йому пас, Ваня, дай йому пас.
Грай, Тіма, глибиною грай.
Дай пас, Ваня. Дай,
Корова, блядь.
Ближе!
запусти. Ванька, подсікни.
Ближе!
Подсікни туди, хай біжить.
Та ближче підійдь.
Пас вперед, Ваня. Грай, пас, пас, дай, дай вперед, кидайся.
Ну вилазь давай, ну!
Уперед.
Бий!
Іди, іди, Саня, рухайся. Біжи, Матвій Кирил, біжи туди.
Діма!
Кирил, ти! Давай, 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 Кирил. Пас, пас! Дай пас, Кирил!
Там Вітя є.
Ванька, вибігай. О, тут Матвій, рухайся! Матвій, відкривайся!
Не кидайся, не кидайся.
Ваня супер пас був. Не лізь мені туди в кучу, Андрій!
Кирил, треба приймати такі паси. Ваня тобі отличний пас дав.
Юра! Ти будеш грати!
Тимофей шире!
Дай, дай йому пас. Богданчик, іди сюди, Андрюша, не передачу.
Короче, м'яча не я не один. Там м'яч кіть улітать туди, та вони скачуть за ним самі. Ну там води нема. Там він був, там нема.
Пас!
Пак я глядав на нього.
Не зупиняйся! Ти не позирай, що він біжить!
Хоч ще йди ти поглядай.
Ні.
Ну, ти...
Іди завтра ти. Я теж знімаю.
Грай, грай, пас, пас. Пас, Ванька.
Я один потримати, гадний стоїть, поглядай.
А я не хочу, я, я теж подумав.
Юра є, кидай, кидай, Юрій, кидай!
Прокидай його, прокидай його.
Один Юра, розвертайся.
Три.
Себе бери, проштовхуй далі!
Пробити!
І пас, Ванька, пас, пас.
Вітя, ну чого ти стоїш там збоку?
Все.
Бий!
Три.
У мене чанка один там.
Давай.
Ти
Та бий скоро!
Так іди, я кажу, я буду знімати.
казав три. Ми ся на три договорювали.
Добре, давай.
Тіміт, давай!
Який, який тут рахунок?
Андрюша, Андрюша, гравця крий.
Е, нуль два. F S G.
Іди ближе туди.
Що?
Бити! Бити!
Я йому.
Бити! Хорош, хорош, давай!
Давай, Андрюша, іди сюди.
Юра, м'яч під лівою бий, а не п'ятдесят разів.
Сіли, не наш, Тьома, сядь сюди. Тимофію, сюди.
Будь добрий, кинь свій м'яч!
Вітя, ні.
Хлопчик!
Дай м'ячик.
Ближе, Андрій, ближе! Хорош, Андрюха, хорош! Хорош! Бий!
Вітя!
Забирай.
Назад, назад, Андрій, назад, молодець, молодець! Тут, Андрюха, Андрюха! Ближе, Андрій!
Голова.
Андрій, назад!
Іди, Кирил, іди.
Допомагай!
Де був?
Вперед, Сань. Добре, дай Кирил.
А я ж ніколи взяв.
Іди, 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 клади корпус.
Дужене!
А може це їхній. У них, у них може є такі, може це їхній.
Отак, і пішов!
Ти з Дюшоровською ми. Ми з Дюшоровською граємо.
Викидуй, Кирил, викидуй.
Або вони більше я не чую. Може це не тот.
Викидуй, Кирил. Сильно туди, вперед, Андрюшу. Так викидуй. Вперед, давай, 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 викидуй. Грай, грай, Сань, грай! Грай, Санька, бей! Ще, ще, Сань. Іди, бей!
Мало передохну.
Ммм.
Добре, доганяй, доганяй, доганяй!
Що води наберу?
Саша з'їж!
Жовті!
Вітя вільний.
Кидай туди, туди. І сюлі.
Добре. Ще, ще йди!
Грайте. Тьома!
Іди, Кирил!
Не бійся, грай.
Іди! Та йди, дивися за м'яч, Кирил! Кирил, іди сюди! Кирил, іди сюди, виходь грати.
Тіма, поверни! Іди, Тіма, іди, іди, біжи, біжи, біжи! Біжи, Тіма! На м'яч, Андрюшка, на м'яч ти!
Саня, перший м'яч.
Да.
Руки!
Хорош, вот! Пас!
М'яч!
О! Андрій! Андрій! Тіма, доб'єш? Давай, пробий.
Грай, Тіма!
Грай, Сеня, грай! Сеня, грай!
Нападники! Біжати!
Видиш, так як він тепер вибіг.
Йди!
Твоя задача догнати м'яч і просто дати пас на кого.
Швидше!
Бо ти не забіг. А ти дуже не бійся, що він скаче. Пас туди у цей бік і пусть побіг забіг.
Давай, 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 грай!
Хорош! В руки, в руки! Тіма, що не можеш добити, бляха?
Забирай! Не дивися на нього!
Назад!
Іди, Сеня! Іди!
Дом, дом, дом.
Іди, іди, Володь, зажми!
Один, один, один назад!
Саша, зажми там!
Хорош, Андрій!
Сюда ближе! Андрюшка, де ти пішов?
Лізь всередину! Лізь!
І пас! Іди!
А де Даня?
Молодець! Це воно! Піднімай! Спокійно!
Сеня!
Да, да, Андрійку, достань, достань!
Арсен!
Молодець, молодець, молодець!
Ванька перший! Грай! Пас! Пас! Іди, Сеня! Сам! Та вперед тобі прийми, не вбій!
Куда ви мимо пробігаєте? Алло.
Ребреш, сідай, Андрюшка! Сідай, вперед тобі квадрат. Сеня! Ти зліва, вперед, справа!
Тіма, Юра, йдіть сюди.
Вперед, йди сюди вище!
Діагональ дай.
Забирай, забирай, Тьом, забирай, забирай!
Вітя!
Сашка, вставай, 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 Ваня!
Ну що тобі тебе тільки що?
Ти що на... Ти опять цю свою цю от фігню свою граєш, розвертаєшся, коли не бачиш. Пас, Влад.
Вітя, розіграй!
До п'яти.
Ванька, давай, давай!
Ближе, ближе, йди, не на мене дивись.
Треба заїхати.
Сантюка що?
Тіма, дальня!
Бля, буду таку таку.
Бля, що он сделал?
Збирай, Влад.
Іди, Тьом, іди, Викидуй, Сань, викидуй! Іди, Тьома! Іди! Іди, Тьомка! Борися, бий! Тьомка, бий туди, протик, бий, Сань!
Не так, що ти на м'яч не смотриш.
Перший, Сань, головою!
Ну сонце не клади. Хуй тіньок.
Ай, печенье. Я ж я ж куплю, туди вас дам ти.
Ну що? Чотири меда, що?
А ну сильніше, Бодя.
Пак я не знав, що візьму. Щось ти дам точно.
Бодя, ну ножкой.
Подивлюсь.
Грай!
Я тобі три за фанту дав.
Грай!
А?
От ти мені три за фанту дав.
То що я глоток фанту зробив?
Ты что, блядь, прикалываешься или что, а?
Ти мені хочеш пити?
Ты когда в эти ворота попадешь?
А?
Когда ты попадешь?
Ти мені хочеш пити?
М.
Біжи, біжи, Тьома, дай Сеню, Сеня, під ширини раз. Вперед стає, вперед стає, дай пас! Прийом, прийом, прийом. Вітя!
Куда ты бьешь, а? Куда?
Поменяйся с Тимой.
Сядь, Лысак! Сядь!
Тима направо.
Лысак, я говорю, сел за ним, быстрее.
Саша є!
Тёма всередині.
Сеня! Перестой, забігай туди. Давай, перестой!
Ну, Вітя, ну, Вітя, ну як це не зупиняти?
Тьома, борися! Іди в нього поки спиною!
Спокійно. Розходьтеся, Арсен! Не буде мати куди пасати.
Грай, Саня, грай! Пас! Пас дай! Пас дай, Сеня! Перестой пас, перестой пас, перестой пас!
Отбери мяч, Витя, хоть один.
Лазаря твої вже кілька грали.
Отбери мяч вовремя, пожалуйста.
вісімнадцять минут. А що?
Мимо носишься, мимо пробегаешь.
А твої кіко?
Выбивай.
Лысак, уже стань! Уже стань! Тьома то же самое.
На, хоч. Саня хоч.
А я нет.
Тут уже чотири зів.
Ти...
чотири нуль.
чотири нуль. Ти F S G всіх лупать.
А?
F S G всіх лупать.
Пас, Сеня! Пас! Пас, Перестові!
Тільки десь не будь, знаєш.
Або ліпше будь в Ужгороді, геть, чорта імена.
Саня, познімай замість козиря, ми йдемо за водов. Дімка за водов рес. Чуєш, Сань? Познімай.
За кого играть? Знімай козир, я не буду. Ось сюди. Догрався, одна минута стала, догрався, не йде.
Так я вона вже тут. Вона чекать, вона йде геть.
Це F S G. Це F S G.
Бля, я один був подвіжний, мати надо, сама не годний.
Так я, я теж міг, і не хотів.
Вперед стає,
Ні.
Ні.
забігай сюди!
Хіба сей? А от ні, нема.
Молодець, Саньки!